Вони ще десь поїхали.
Ми сюди будуть заїжджати.
Ні, заїжджай. Сюди.
Ага. То добре. Зупиняємося. А я балакаю.
Ой, Зоя Іванівна, добрий день!
Діти, вам сподобалося?
Ну.
Є, є, всі дома.
Діти, сподобалось?
Ой, які молодці!
Я хочу
Добрий день, Зоя Івановна! Як ваші враження від поїздки?
Прекрасно, діти слухняні, витривалі, е, правила дорожнього руху дотримувалися, фотозони зробили, е, біля рибаків зупинилися і зупиняли транспорт, який рухався нам назустріч, щоб наших дітей пропускали.
Боже, які ви молодці! А ну розкажи, як тобі проїжджалося по нашій території? Добре?
Ростик, розкажи.
Ну, я це чесно тобі скажу, люди. Ліна до
А ну, десь там, Міланка. Розкажи, з, з, будь ласка, з Лізою.
Це було класно, супер. Е, дуже сподобалося.
Нам
Да.
Жарко?
Да, да, жарко.
А ям багато було по дорозі?
Не, не сильно. Не сильно, ну каміння багато було.
Да.
Каміння, да.
Як відпочинок?
Супер.
Що очікуєте далі?
Все самого краще.
<laughs> Дякую, дядько.